Привіт, я Тіна, і це відео про подарунки на мої двадцять років. Я вирішила зберегти це з таким спогадом. <gasps> О, блін, я так хотіла цю книжечку. З моєї цієї, з вішліста.
Конечно.
Так, далі. Ти всі гроші за мене потратила. Мгм. Ох, ех. Не будемо казати, що в мене немає місця, куди складувати книжки, да? Дякую. Ну, я рада.
Більше саме цій обрадувалася.
Да. Ні, ну саме це, бо я не знала за ці дві. Капець, всі гроші потратила. Ти думаєш, у мене там пам'ять.
Гроші не головне. Головне емоції. Враження. Наступна серія. Ось таке, ось таке. Ні.
Там гарно.
Да.
Чесно, косоглазие.
Бантик прийдеться розкрити, що блін.
І тепер півчаса. Two hour later. А я не сказала, що я думаю, що це.
А, да, добре.
Я думаю, це... Ну, я там скидала. Дитячі книжки, да? Це всі з тих дитячих книжок з малюнками.
Дивись.
Я поки не бачу, що це. Там на обкладинці з зеленим волоссям. Ні, не з зеленим волоссям, а книжка зелена. Так, відкриваємо. Цю я не тримала в ручках. Гарна книжечка. Мені дуже сподобалась ілюстрація. Давайте це покажемо.
Ва.
Гарно, гарно, мені подобається. Друга. Я думаю, тут книга, яку я там ще хотіла в минулий рік, це про міф. Я нічого не розумію ще. Да, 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 Ніл Гейман. Я вже там тут це. Блін, я думала, вона тоненька.
А я думала, вона буде більша. Глибина, та, але типу більша.
Ох, тут а, яка гарна листівочка. Ну це потім. Чому картинка так? А написано так, ззаді.
Питання до львівської друкарні.
Дуже гарна така акварельна листівочка. Це я не знаю.
Ти що? Доставай.
Це мені в поїздці.
Це, це альтернатива шоколадки.
Дякую, я дуже, дуже рада.
<laughs> Супер.
Ну, на саме більше я рада цій книжці, тому що я хотіла вже два роки. Два роки. Ніхто не закривав цей гештальт.
Офігеть. Я закрила.
Так, зараз я буду читати листівочку. Ну це вже не на камеру. Не на камеру. Просто ходимо, тратимо гроші. Візьмемо собі <laughs> такі можуть бути тут штучки. Е, так, розпаковка. Розпаковка втрачених грошей.
Ну, не так багато.
Да, мені попався те, що я хотіла. Я показала, що я хотіла саме цей пін. Носочки.
Дуже прикольно. Ну, під е, пін.
О, дійсно! Така свічечка.
О. Чим пахне?
Щось простеньким таким, не знаю. Ну, гарно. Але, блін, пін, я рада, я рада чисто піну. І така, теж все в стиль, все в стиль.
Дуже гарна листівка. Дуже гарна.
Якщо щось тебе буде те же саме.
Пігнали. О! Ну, це не дуже хотіла, звісно, але теж прикольно.
Дядьки, це не те, що вона хотіла, вона хотіла ось цю.
Да, я хотіла дідуха. Але дуже гарно, звізда така файна. Така листівка.
Вона розстроєна, вона розстроєна. Зараз ми підемо купляти щось іще, ще якийсь боксик, да? Ясно, ясно.
Шукаю спонсора для боксу.
Кстати, що дивно, вона мигає на камері.
А я бачила, що
Він все одно розв'язаний.
А ти можеш його розв'язати?
Ну, він просто багато разів зав'язаний. Так. Це не то, що я хотіла, да? Не фотоапарат.
Ні.
Не фотоапарат.
Ні. Просто коробка попалась така сама.
Ага, ага. Ну, я знаю, що в нього інші коробки, так що я не знаю. Це не то, що я хотіла, да?
Ні, ні, ні.
Так, фотоапаратик. Ми ще зробимо фотографію, да? Що ти мовчиш? Картриджі. І альбом. І альбомчик для фотографій. Я дуже рада, дякую. Дякую вам обом, я дуже рада. Зараз буде розпаковочка подаруночку від Каріни. Фільм «Шазам», який я не дивилась, але тут, в принципі, є прикольні фігурки. Саме на сайті була ось така, і вона мені сподобалась. І ось така класна фігурка. Мені дуже подобається це волосся і деталізація самої фігурки. Класна. Отак краще, да?
Вона сказала, що подарунок буде смішним. Так. Угу. Ну, один я вже бачу, що це. Це комікс. Знову ж таки. Кстати, я його не бачила ніколи. Щас відкриємо, подивимося. Так, показуємо. Надіюсь, там має бути видно, видно.
Видно, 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 видно.
Ох, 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 та ти що, прохрустів, прохрустів. Прикольний, от такий комікс. Мені сподобалось, буде типу така як стара, стара мальовочка.
Угу.
Можеш глянути.
Ой,
<laughs> Вона в коробку. Угу. Мені вже сміятися.
бачила?
Ні, не бачила, а якраз показала туди, мені здається. Там було видно, а я не побачила. Чому там злюка? О! Угу, угу. Це я не очікувала. Це актор, який мені подобається з серіалу Heartstopper. Да. Ще е, от такий одноокий пірат.
О, да, хорошо, хорошо. Воно.
Да, добре було. І зараз буде у нас дракончик, да?
Динозавр.
Метро.
Мі-мі-мі, да. Ну да.
Та ти що, та ти що? Я просто бачу в дзеркало.
Ну воно. Угу, я бачила.
Так, ну, блін, ну кружка, ну. Придеться сьогодні з неї пити. І комікс. Все, всім пока.
Кружка. Ну, ми потім звіримо на відео реакцію.
Все, пока.
Це тобі подарунок на день народження.
Ой, там видно.
Так, ну, якщо чесно, вже пройшло мільярд років, я вже нічого не знаю, що там. Нічого не думала. О, там, там і листівочка, така у нас штучечка.
Ну, якось.
Так. Що ще й написав по-англійськи? О!
Це смішно.
Це смішно, мені подобається вже початок.
Це тобі на метаболізм буде таким же швидким, як The Flash.
The Flash просто.
А твоя, твоя лінія волосся міцніша, ніж у професора Ікса, твій торс більше, ніж у Кінгпін якийсь.
Така книжечка, я рада. Дякую.
Беремій.
О, вона даже запакувала.
Да. Да.
Постаралась, постаралась більше, ніж я.
Запакувала.
Писала якусь
Пакети з сенсом.
Ні, в мене не, не було ніякої листівки, щоб щось підписати.
Я не знаю, що тут може бути.
Да, але що ти подарила? Клас.
Так. А я зразу побачу, що це.
Да. <laughs> Ой, воно трошки.
Ну, з тої сторони. А.
О!
О, вау. Я не, не знала, що воно так
Я вже бачу.
Ти не знала?
виглядає за це, ні.
Я там зйом.
Зрізики гарні.
Мгм.
Ну, я її не бачила так, типу, вона не відкривала, тільки по відео в інтернетах. Оце от. Там друга частина вийшла.
Ну, це вже саменьке.
Або на наступний рік, да?
Блін, дуже гарно. Дякую. Дякую вам.
Це пу-пу-пу-пу.
Хочу, я сама намалюю. Чекай. Я намалюю тебе там ще збоку.
Плюс.
Я, ні, я думаю, ти можеш людину павука збоку біля мене намалювати.
Ти впевнена?
Впевнена.
Тобі треба ж віс...
Подивіться, яка ще кружка класна.
<laughs> віснушки.
Це був мій перший досвід за створенням вішліста і найкращі мої подарунки, тому що всі точно знають, що ти хочеш, ніхто не повториться. І це так вам на замітку. Дякую за перегляд, залишайтесь на цьому каналі, тут багато цікавого, можете зайти, переглянути, багато про творчість. Хорошого дня!